Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. двадцять другого грудня в Україні відзначають свято Анни. Повна його назва – Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії Святою Анною. Оскільки непорочна Богородиця народила Спасителя, який є джерелом усіх дарів і ласк, для нас свято непорочного зачаття особливо радісне тим, що освітлює час очікування Різдва Спасителя Ісуса Христа.
Це свято має свою давню історію. Воно носило назву «Зачаття Святої Анни, що зачала Марію». І ця назва збереглася в багатьох церквах до сьогодні. Інша назва цього свята прийшла від латинської церкви як проголошення догми, тобто правди віри про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці папою Пієм тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Назва свята «Зачаття Святої Анни» говорить нам про подію, яка відбулася, а назва «Непорочне зачаття» вказує на суть цього свята, основне його значення і висловлює високу честь, гідність та святість Марії. Відомо, що жоден гріх, навіть найменший, не торкнувся її протягом усього життя. Анна відзначалася побожністю і милосердям до убогих. Вона була бездітною, що вважалося ганьбою між людьми. Разом зі своїм побожним чоловіком Йоакимом вона наполегливо просила Бога у молитвах про потомство. Щасливий для них день сповнення Божої обітниці настав двадцять першого вересня. Праведне подружжя тримало на руках дитя, яким обдарував їх Господь після довголітнього чекання. Була це Марія, матір Ісуса Христа. Сьогоднішнє свято непорочного зачаття показує нам велич, гідність і святість Пречистої Діви Марії, її значення та місія у відкупленні людського роду, заохочує нас до вшанування та наслідування Матері Божої. Усе життя Марії – приклад святості для кожного християнина, оскільки непорочна Богородиця народила Спасителя, який є джерелом усіх дарів і ласк, для нас свято непорочного зачаття особливо радісне тим, що освітлює час очікування Різдва, нашого Спасителя.
Наша церква сьогодні урочисто величає праведну Ганну, яка непорочно зачала в своєму лоні Матінку Божу. І сьогодні ми прийшли до Божого храму, щоб віддати їй честь, шану і низький поклін. Молімося до сьогоднішньої святої праведної Ганни такими словами. Свята праведна Ганна, молися за нас, молися за нашу Україну, Молися за наш нарід, особливо велику пошану до святої праведної Ганни мають вагітні жінки. Молімося, а Бог миру і любові буде завжди з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
шістнадцять осіб з Калуша, Житомира та Черкас називають себе потерпілими від дій калушанки Ольги Лук'янової. Люди запевняють, остання взяла у них значні суми грошей, обіцяючи робочі візи до Канади. Та наразі замість омріяної еміграції за кордон потерпілі добиваються повернення коштів через Калуський міськрайонний суд.
Вранці дев'ятнадцятого грудня під Калуським міськрайонним судом людно зібралися потерпілі та представники автомайдану Калущини. Одна з потерпілих розповіла про свою історію злощасного знайомства з приватним підприємцем Ольгою Лук'яновою.
Е, Познайомилися з особою у вересні тринадцятого року, яка обіцяла нам е, робочі візи до Канади терміном на рік з можливістю подальшого продовження. Е, Цього року дана особа е, обіцяла нам виїзд е, сьомого грудня, е, надала авіаквитки, які не підтвердив авіаперевізник. Е, Ми е, подали е, запит до посольства Канади, де нам дали відповідь, що наші, наші документи не були зареєстровані е, в посольстві. От, і з такою ситуацією ми звернулися до правоохоронних органів. Виявилося, що таких потерпілих є багато. Е, На сьогоднішній день правоохоронних органів, е, ну, якби з наших даних є шістнадцять е, написаних заяв на дану особу. Е, е, Суми, е, об- е, суми фактично великі, суми оплачувалися в е, доларах С Ш А. Е, По моїй сім'ї це була е, тільки сума е, в десять тисяч доларів фактично. Ось, е, ну і так сам-, так само, якщо рахувати з кожного.
Отже, сьомого грудня потерпіла уже мала вилетіти зі своєю сім'єю до Канади, але і досі їй та іншим доводиться добиватися справедливості через суд. Лариса з сім'єю мала отримати робочу візу за еміграційною програмою Professional Family Class Immigration. Левову частку сплачених в доларах США Ользі Лук'яновій коштів складали гроші за квитки, решта в гривнях за медогляд, який мав відбутися у Києві за два дні до дати вильоту. Уже це насторожує, адже якби людина не пройшла медогляд, то як бути з заброньованими авіаквитками? Що ж до самих квитків, то вони дивним чином підтверджувалися лише через сайт, який надала Ольга Лук'янова – онлайн Канада Tickets крапка ком. Авіаперевізник та посольство Канади в Україні спростовували отримання будь-яких документів на ім'я потерпілих. Потерпілі заявляють, що квитки були несправжніми, а про суми, передані Ользі Лук'яновій, свідчать розписки та угоди, укладені з нею. Серед потерпілих іще одна жінка, у якої епопея з вильотом та працевлаштуванням у Канаді тягнеться ще з минулого року.
Таке відтягування Ольга Лук'янова мотивувала політичною ситуацією в Україні, революцією та іншими негараздами. Щоб емігрувати до Канади, потерпіла взяла кредит та продала житло, тож тепер її сім'я з трьома дітьми поневіряється і живе у зйомній квартирі. Райдужні перспективи обіцяла підозрювана і сім'ї калуських медиків. Та контракти при медичних закладах Канади так і залишилися лише обіцянкою. Коли потерпілі звернулися до правоохоронних органів, підозрювана повернула їм частину грошей, але це менше одної п'ятої затрачених коштів. тринадцятого листопада суд першої інстанції ухвалив для підозрюваної на час досудового розслідування запобіжний захід у формі домашнього арешту з електронними засобами контролю до десятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Клопотання адвоката підозрюваної про зміну запобіжного заходу апеляційний суд не задовольнив. Чергове клопотання до суду першої інстанції про зміну запобіжного заходу розглядалося дев'ятнадцятого грудня.
Вчора розглядалося клопотання про зміну міри запобіжного заходу. Запобіжний захід стосовно особи, яка є молодою особою, має на утриманні двохрічну дитину, мала пошкоджений закордонний паспорт, е, мала, ну і має батьків-інвалідів, було обрано запобіжний захід по сто дев'яностій статті, частині другій, яка є середнім, тяж, злочином середньої тяжкості, запобіжний захід як цілодобовий домашній арешт з застосуванням електронних засобів контролю. Таким чином, це є фактично найбільш суворий запобіжний захід, а, е, який передує триманню під вартою. Я захищаю підзахисну, е, яка обвинувачується чи підозрюється, вірніше, у вчиненні шахрайства. Не знаю, з якою метою сьогодні влаштований цей пікет, однак хочу зазначити, що будь-який тиск на правосуддя, який вчиняється будь-якими особами, у тому числі зараз можу зазначити, що такий збір під судом я розцінюю виключно як рішення, вірніше тиск на рішення суду, яке має бути проголошено сьогодні о дев'ятій годині щодо зміни запобіжного заходу в моїй підзахисній. Через те мною зараз буде повідомлення на сто два про те, що особи, а саме потерпілі, які тут знаходяться, наскільки я бачу, ну, Гудим я знаю і Засядь Вовк, напевне, вони організували цей тиск.
У цей день суд черговий раз відмовив у зміні запобіжного заходу. Потерпілі пояснюють таке рішення щодо підозрюваної так.
Вона є заміжня за канадцем, і дитина її є громадянином Канади. І в нас є підозра, що вона може звідси тікати.
Угоди, укладені між підозрюваною та потерпілими, передбачають у разі їх розірвання повернення коштів у термін до дев'яноста діб. Але адвокат підозрюваної зазначила, що саме обрання такого запобіжного заходу фізично не дозволяє її підзахисній повернути кошти і виконати свої зобов'язання у цивільно-правових відносинах. Остаточну крапку у цій справі поставить суд.
двадцять п'ять років тому вийшла із підпілля Українська греко-католицька церква. У Калуші першим із священників у лоно Української греко-католицької церкви перейшов отець Дмитро Кишенюк. З нагоди пам'ятного ювілею двадцять першого грудня у храмі Святого Миколая в житловому масиві Хотінь відбулося урочисте богослужіння.
Українська греко-католицька церква відзначає двадцять п'яту річницю виходу із підпілля та початку відкритого виконання своєї місії серед українського народу. Протягом століть для корінного населення Галичини У Ге Ка Це виступала важливим національно інтегруючим чинником, сприяла збереженню національної самосвідомості, мови, культури, народних традицій. Як суто національна інституція, яка стала духовною опорою повстанського руху на Західній Україні проти тоталітарного режиму, церква була репресована радянською владою і з часу сумнозвісного Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року була змушена перебувати у підпіллі. І тільки наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року У Ге Ка Це нарешті змогла повернутися із катакомб до своїх вірних. Славний чвертьвіковий ювілей урочистим богослужінням відзначили двадцять першого грудня у Хотінському храмі Святого Миколая. І це не випадково, адже саме настоятель цього храму, отець Дмитро Кишенюк, першим зі священників Калуша прийшов у лоно У Ге Ка Це.
Це був в деякій мірі ризик був, тому що не було такої впевненості, розумієте, ну, але раді єднання людей, народу. Тим більше навіть, щоб я закінчив православну школу, але я був в підпіллі хрещення греко-католицьким священником. Ну, але потрібно було, щоб і такі священники, що здобували освіту, богослов'я в таких школах, і з того сформувалася наша церква, звичайно. Перші кроки були не такі, то, як кажуть, легкі, як тепер, тому що були різні, знаєте, навіть і погрози були, і таке, знаєте, і насмішки були, і те, тому що е, ніхто не думав, що увінчається тріумф греко-католицької церкви, що з такого, розумієте, поневолення, такого плюндрування, то все, що вона знову розквітне. Ми не маємо розквіт, звичайно.
Уже тривалий час українські християни різних конфесій та їхні церковні ієрархії прагнуть до створення єдиної помісної української церкви. Важливим кроком у цьому напрямі став нещодавній візит Папи Римського до Константинопольського патріарха. Але спершу, на думку хотінського пароха, мали б об'єднатися православні конфесії. Участь у святковому соборному богослужінні з нагоди двадцятип'ятиліття легалізації У Ге Ка Це взяли одинадцять священнослужителів Калуського і Боднарівського деканатів. Парох нагородив грамотами працівників храму, вірян іще підпільної церкви та керівника молодіжної християнської спільноти «Дар» Андрія Ляховича. Настрій панував піднесений.
Хотів би бажати всім, як кажуть, найперше своїм І парафіянам, і другим, і взагалі всім громадам, щоб вони єдналися, хай ті, які були непорозуміння в дев'яностих роках відносно церков, храмів, хай вони йдуть в небуття. Молімося, як кажуть, за благо, за злагоду, щоб основне, що ми були перед Богом, як кажуть, чистими, бо прийдеться нам всім стати перед Господом, а у Бога немає, кажуть, чи ти є греко-католик, чи ти є православний, чи ти був тим добрим християнином, чи ти робив все з волі Божої. Хай Господь Бог благословить всіх наших трудах на такі довгі роки цього дочасного життя і провадить до життя вічного. Слава Ісусу Христу!
Після служби Божої усі бажаючі записували побажання миру та спокою на символічній карті України.
дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая, у Калуші традиційно відбулося урочисте відкриття міської програми «Зима йде, свята веде». Калушани зібралися на площі Героїв, щоб засвітити головну ялинку міста.
На площі Героїв розгорнулася святкова програма з танцями та п'єсками, яку підготували працівники Палацу культури «Юність». Звісно, в День Святого Миколая був присутній цей таємничий персонаж, а також інсценізували традиційне протистояння між собою ангел і чорти. Дорослі та діти спостерігали за основним насиченим, але лаконічним дійством, яке з кожною хвилиною наближало до головної події вечора – загорання вогнів на центральній ялинці міста. Усі з нетерпінням очікували цієї миті, оточивши ялинку довкола. Врешті святкова ілюмінація загорілася, і здавалось, що повітря буквально сповнилося святковою атмосферою. А тут вже і до Нового року рукою подати. З відкриттям циклу зимових свят привітав калушан, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Олександр Челядин.
І зараз ми знаємо, що дуже багато дітей, особливо там на Сході, потребують ласки і благодаті не від Морозенка, не від Діда Мороза, який, як ви знаєте, Михайла Коцюбинського є символ зла і смерті, а від, власне, отця Миколая. Бо вони не мають можливості ні вчитися в школах, ні ходити в садки, вони сплять в підвалах, бо стріляють. Але незважаючи на те, ми сьогодні все-таки святкуємо це свято, бо отець Миколай веде за собою цілу вервицю різдвяно-новорічних свят, і серед яких найбільше величне свято Різдво Христове.
Найбільше, звісно, раділа малеча, адже тільки-но вранці вона знайшла під своїми подушками гостинці від Миколая, а попереду Новий рік, Різдво, колядки, щедрівки та засівання. А наразі вони захоплено споглядали лісову красуню. Та навіть найменші виявилися уже свідомими громадянами своєї держави, які не залишилися осторонь важливих та актуальних подій.
Гадаєш, ти мене образив, Як бандерівцем назвав, скажу тобі оце одразу. Я ним не був, тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу. Любов'ю почуття святе, уб'ю безмежно рідний край, чи чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорну брову. Коли бракує на, і б'ю за щедрість і за спів, селені ночі солов'їні. Коли бракує навіть слів, освітитися Україні, а ти мене зачаював, сказання ненавидиш, не я до тебе, ти прийшов на мої землі тут гинеш. І ти подай гріха, моє терпіння невозмежне, і хай щаститься у віках, в борні здобута незалежність.
Дорослі звично значно прозаїчніші, ніж малеча.
Настрій в даний момент дуже чудовий, дуже гарний вечір, дуже тепло, дуже красиво. Єдине, що бракує нам зараз, це, можливо, трошки морозу і трошки снігу для таких свят. І єдиного, чого бажається в даний момент, це миру. Миру, якого у нас відібрали наші найближчі, найкращі сусіди і друзі, і брати. І хочемо, щоб таких нас братів більше не було.
Усі чекаємо нового року з надією в зміни на краще.
Діти учасників АТО та переселенців, діти-інваліди, а також військовослужбовці строкової служби побували дев'ятнадцятого грудня на новорічній виставі у Палаці культури «Юність» та отримали подарунки від Святого Миколая. Організатором свята виступив міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді регулярно організовує різноманітні святкові заходи для дітей, які потребують особливої опіки та піклування. Звичайно, найулюбленіші для малечі – новорічно-різдвяні свята, а найбільше чекають діти на прихід Святого Миколая. Цьогоріч кількість підопічних у фахівців із соціальної роботи Центру соціальних служб значно зросла. Але попри все, найжаданіше свято прийшло до всіх. дев'ятнадцятого грудня глядацька зала Палацу культури «Юність» була заповнена ущерть. Стояли і в проходах. Перед початком вистави глядачів привітали директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич і священник отець Федір Мороз.
Всі ми сьогодні ранком встали і побачили під своїми подушками подарунки. А це подарунки, це вияв чого? Любові і милосердя. От сьогодні ми з вами зібралися тут не просто для того, щоб Святкувати дійство, подивитися на казку, а для того, щоб стати тими співучасниками любові і милосердя. А прикладом сьогодні для нас стає цієї любові і милосердя, це святий наш отець Миколай.
Священик пояснив різницю між Святим Миколаєм і Дідом Морозом. Останній – це вигаданий казковий персонаж, а Святий Миколай – реальна особа із третього століття, яка прославилась своєю любов'ю до ближнього, милосердям і благодійністю. Дітвора, затамувавши подих, не зводила очей зі сцени, а там творилася казка. Така чудова, така знайома і все одно така цікава і захоплююча. Про те, що є добро і зло, і що добро обов'язково переможе. І у фіналі прийде чудотворець Миколай із подарунками. І дійсно, подарунків було чимало. Їх отримали п'ятдесят вихованців комунального закладу «Центр соціальної реабілітації Добродія Калуська» та громадської організації «Діти Сонця». сімдесят п'ять дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. вісімдесят дев'ять дітей – учасників АТО, сорок п'ять із сімей переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму.
Ми приїхали з Донецька, свято дуже сподобалось, дуже приємно, що за нас не забули, нас повідомили про це свято, про, за, запропонували приїхати, подивитись. Дуже вдячні, дуже спасибі велике.
Шкода, що не можна почути враження від маленького, він якийсь трошки...
Йому дуже сподобалось, він ще не народився, він ходив в театри там, Донецьку, але ну, тут чемно себе вів, схлопав, посміхався, танцював. Йому тільки рік, він не встиг ще звикнути.
Дуже гарне і мені дуже-дуже сподобалося. Дівчатка дуже гарно співали, виступали, я би таке кожен день хотіла.
Були і подарунки для поранених у ході боїв на сході калушан.
Наш центр соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді спільно з громадською організацією «Поранені СОС», яка знаходиться в Івано-Франківську, вони нам передали електронні книжки від української діаспори. Тут є закачані зразу книжки, які можуть поранені наші хлопці зразу і читати, і використовувати. Також є під'єднання до е, інтернету, є можливість така. Ось наша мама перша отримує. Таких книжок ми отримали від поранені СОС чотири книжки.
Вдячна за допомогу своєму синові Сергієві Канюці, пораненому на Донбасі, його мама.
Зараз він знаходиться у госпіталі в Києві, продовжує лікування, так як ще є проблеми з здоров'ям, температура, яка не понижується на даний момент.
Невідомо, скільки ми ще будемо лікуватися, і потім довга реабілітація і так далі. Я дуже вдячна всім, хто відгукнулися і нам допомогли, збирали гроші, давали на лікування, також громаді, яка зробила цей подарунок на День Святого Миколая. Обов'язково я постараюся особисто йому відвести в Київ, передати. Я дуже вдячна всім людям, калушанам, які відгукнулися на наш крик допомоги.
Хто не зміг прийти на свято, може отримати свій подарунок згодом. Окрім дітей, на казкову виставу запросили військовослужбовців строкової служби військової частини дванадцять сорок один. Дехто із них встиг побувати у зоні АТО. Ці хлопці уже на вісім місяців переслужили термін, на який були призвані до внутрішніх військ. Бійці не ремствують і з нетерпінням чекаючи наказу про демобілізацію, продовжують стійко нести службу. тридцять строковиків отримали подарунки від Святого Миколая, а подбав про це отець Федір Мороз.
Нас запросив отець Федір, який є куратором нашої військової частини. Я хочу подякувати організаторам за це приємне свято, які згадали нашу молодість, наші дитячі роки. Ми, можна сказати, взяли найбільш найхороше, позитивне, ну, дуже задоволені, можна сказати, все, все на вищому рівні було зроблено. Дякую всім.
Після вистави у приміщенні Центру соціальних служб на Пушкіна дев'ять діти переселенців отримали одяг, взуття та купу іграшок. Ці речі зібрали для них ровесники в ході акції «Діти Калущини дітям Сходу». Акцію проводив громадський координаційний центр сприяння допомозі учасникам АТО.
вісімнадцятого грудня, в переддень Святого Миколая, у будинку культури імені Антіна Могильницького відбулася концертна програма за участю театральної студії «Прем'єра» «У дитинства край іде Святий Миколай».
День Святого Миколая – найбажаніший день у році для дітлахів. Це прекрасне і довгоочікуване свято здавна було символом доброти і милосердя. Подарувати часточку добра, любові та щедрості один одному вирішили в свято Миколая і працівники будинку культури імені Антіна Могильницького, що в Підгірках. Директор цього закладу Надія Шелешко, яка нещодавно на цій посаді, з хвилювання нам розповідає, що, прийшовши сюди працювати, відразу вирішила створити театральну студію, де б могли діти творчо займатися.
При будинку культури імені Антіна Могильницького ми створили театральну студію «Прем'єра», яка діє нещодавно. У нас є сімнадцять дітей, хороших дітей, талановитих дітей. Дуже приємно, що тут працювати в Підгірках, тому що з нами на співпрацю йде священник, отець Михаїл, директор школи, батьки, громада, підприємці. Дуже хороші діти. Сьогодні дійсно ну, таке перше масове театралізований концерт ми з ними зробимо. Підприємці нам сьогодні дали е, подаруночки, спонсорські подаруночки для дітей. Це е, Мешканці Підгірок Жовнірович Мирослав та Іванна. Також нам дали гостинний дім, хороші подаруночки, бомбік, не знаю правильно, бомбік дали нам солодкі подаруночки, печиво, а також супермаркет «Наш край». Наші діти будуть мати подаруночки, всі учасники, які приймають участь, теж будуть мати подаруночки солодкі від Миколая завдяки спонсорам.
На святкову програму «У дитинства край іде Святий Миколай» завітало чимало глядачів. Батьки дітей, що виступали, бабусі, дідусі, учителі місцевої школи та настоятель Підгорецького храму Михайло Бойчук. Саме дійство, яке підготували учасники свята, було насичене різноманітними виступами. Крім театральної студії «Прем'єра», на сцені виступили вихованці вокальної студії «Дебют» Палацу культури «Юність», які подарували усім присутнім різдвяно-новорічні пісні. Сам сценарій свята нагадував давні часи, коли на світі ходив Миколай. Про його добрі вчинки, любов до дітей і допомогу бідним розповідають з покоління в покоління, а особливо в день його свята. Темної зимової ночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай сходить з небес до українських малюків, звідки він бачить і знає, як поводяться діти цілий рік. Супроводжують чудотворця світлокрилі янголята, а недалечко крутяться чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. Проте Миколай усе знає і пам'ятає, жодна дитина цього дня не залишається без подарунка.
Оригінально і весело минулого тижня відзначили сто десятиріччя з дня народження композитора Дмитра Кабалевського у другому корпусі Калуської дитячої музичної школи. Дітей зацікавили постановкою музичної вистави на музику композитора «Півникова наука» за мотивами народної казки «Півник і двоє мишенят».
У казці було задіяно загалом вісімнадцять дітей, учнів фортепіанного відділу другого корпусу Калуської дитячої музичної школи. Разом зі своїми наставниками-викладачами відділу діти ретельно готувалися до відзначення сто десятої річниці з дня народження українського композитора Дмитра Кабалевського. Музика цього композитора пробуджує у маленьких дитячих душах любов до прекрасного мистецтва, адже твори Дмитра Кабалевського, які маленькі музиканти вивчають у музичній школі, чудово розвивають фантазію, увагу, удосконалюють виконавську й артистичну майстерність. Спочатку відзначити дату планували концертом, проте потім дітям запропонували стати акторами музичної казки на музику Дмитра Кабалевського за мотивами народної казки «Півник і двоє мишенят». Було все – і декорації української ідилії, і чудові реалістичні костюми. Серед акторів не тільки учнів молодших, але і старших п'ятих-сьомих класів школи. Режисером і організатором вистави є викладач фортепіанного відділу другого корпусу Калуської дитячої музичної школи Мар'яна Польова. Саме вона відповідала за постановку вистави, виготовлення костюмів і декорацій, а також допомагала вихованцям провести захід.
Насамкінець присутніх почастували домашніми пампухами, яких, до речі, на захід випекли більш ніж півтори сотні. Маленьким акторам і їхнім наставникам подякувала завідувач фортепіанного відділу Наталія Шалата. Усі діти, які брали участь у заході, отримали подяки від дирекції школи.
Вітальну програму з Днем Святого Миколая підготували дев'ятнадцятого грудня члени міського учнівського парламенту. Кого і як вітали учні загальноосвітніх шкіл міста, дивіться у сюжеті.
До Дня Святого Миколая міський учнівський парламент готувався заздалегідь. Закупили солодощі, власноруч виготовили вітальні листівки. Найперше святковий настрій учасники святкової програми подарували маленьким калушанам, які за станом здоров'я змушені були зустрічати казкову ніч на лікарняних ліжках. Засвітилися маленькі оченята вогниками радості, і вони повірили у дива Святого Миколая. У багатьох матерів котилися сльози з очей, бо вони навіть не могли мріяти про те, що до їхніх діток у лікарню навідається Святий Миколай з мішком дарунків. Також цього дня їхню вітальну програму змогли побачити заступник міського голови Галина Романко, працівники управління культури, національностей і релігій, міський методичний центр, солдати військової частини дванадцять сорок один і навіть працівники Калуського міського телебачення. Ми з радістю зустріли молодих і талановитих юних калушан, які зуміли створити нам чудовий настрій. І хоча дев'ятнадцятого грудня ми, як ніхто, мали радіти, адже цього дня виповнилось двадцять два роки нашому телебаченню, та чомусь ніхто, крім цих веселих дітей, творчий колектив не прийшов привітати, навіть ті, хто заснував це телебачення.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Атаманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.